Продовжуємо говорити про експорт українського зерна. І до нашої розмови долучається заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Добрий день, пане Денисе. Вітаю вас. Протягом цієї години говоримо про блокування українського зерна. І говорили вже з журналістом із Польщі і з секретарем Комітету продовольства Верховної Ради. Хочемо почути вашу думку стосовно того, яка причина. Блокування українського зерна наразі ну, насправді кілька причин тут. Є кілька факторів, які безпосередньо вплинули на ситуацію, яка пов'язана з блокуванням безпосередньо на території Польщі, і загострення обговорення цього питання на території Румунії Болгарії. Ось буквально вчора там чергові заяви вже з Угорщини з'явилися. Якщо ми подивимося на проблематику, то вона приблизно сформована так: а в кінці, а, скажімо так, осені. В зимовий період часу аграрії Польщі і інших країн Європейського союзу зазвичай не продають достатньої кількості зернових, притримуючи їх, розуміючи, що на кінець зими і весняний період часу ціни мають піти вгору. Але так сталося, що навпаки, ціни опустилися, і фактично товаровиробники, які розраховували в Польщі, чи в Румунії, чи в Болгарії, отримати досить значну кількість коштів, цих коштів не дорахувалися. Але тим не менше, ціни вони є досить такими ринковими на їх території, що не можна сказати про Україну, яка фактично вже рік реалізовує свої зернові за значно нижчими ринковими цінами, тому що в нас обставини такі. У нас війна, у нас великі кошти забирає логістика, великі кошти забирає страхування. І відповідно в цей момент часу складається так обставини, що хтось дуже гарно знайшов інформаційний привід висвітлити це в контексті. Фактичної там України, яка нібито своїм зерном завалила частину Східної Європи і таким чином призвела до упадку ціни на територію цих країн, які я вже зазначив. По факту ми бачимо інформаційну добре сплановану кампанію проти території України. Другий момент це те, що фактично в Польщі, яка найбільш радикально виступилася з цією ініціативою, країни, які ми. Дуже вдячні, тому що вона допомагає надзвичайно сильно в умовах боротьби з агресором, яка використовує свої можливості і долучає до території України значну кількість техніки, які ми потребуємо, іншого зброєння для відбиття ворога, але тим не менше. Маємо політичну складову в цьому питанні, тому що в жовтні місяці 23-го року де факто в Польщі стартують вибори, і хтось дуже правильно в лапках скористався цією емоційною складовою польських аграріїв, які дійсно нічого кращого не знайшли, як звинуватити усьому Україну. Тому що якщо подивитися по факту, так ми маємо двосторонні хороші стосунки. Ми маємо економічну співпрацю, але це не такі торгівельні, прям наші. Е Скам так можливості, які б так сильно вплинули на роботу сектору всередині цієї країни, тому я б виділяв би ще другу частину це саме політичну підготовку до виборів, в тому числі і в Болгарії, тому що в Болгарії зараз в квітні місяці будуть відбуватися позачергові вибори, враховуючи, що сільський електорат, електорат малих фермерів є досить активним. Відповідно, певні політичні сили намагаються їх задіяти до а, своїх таких меседжів, які б сприяли проходженню тої чи іншої політичної сили. Але тим не менш ситуація склалася ситуацію потрібно виходити. І сьогодні запропонований певний компромісний варіант, який ще минулого тижня був узгоджений новопризначеним міністром сільських територій в Польщі аграрної політики і українського міністра аграрної політики пана Сольського про те, що на період до нового маркетингового року а він розпочинається з липня місяця, Україна не буде напряму безпосередньо продавати зернові та олійні культури на територію Польщі, але ця країна як стратегічний експортний напрямок, як коридори солідарності, які Україна дуже потребує, тому що першою основою всіх проблем. Ця війна в Україні, це неможливість здійснювати експорт Чорне морем, який ми фактично використовували на 90% до воєнний період часу. І Європа, розуміючи цю проблему надала нам ці коридори солідарності, прийняла рішення про скасування квот і мит, які фактично дають можливість працювати. Тому те експорт, який буде йти транзитом через ці території, матиме можливість приходити до портів і далі експортуватися в треті країни світу, а також експортуватися в інші частини країн Європейського союзу, які потребують українського збіжжя, бо насправді таких чимало. Є багато європейських країн, які купують українське там зерно, яке купують українську кукурузу для власних потреб. Пане Денисе, як ми вже зазначили, ця історія набула політичного забарвлення. І, попри те, що ці країни, в яких пройшли ці протести, є нашими союзниками, партнерами у війні проти Росії, тим не менше розуміємо, що справді політична певна напруга виникла у зв'язку з цим. От чим це загрожує українським фермерам і українськ... українській продукції? Ну, власне, це вже відбувається на наслідках економічних підрахунків для українських товаровродників. Тому що особливо прикордонні області України, такі як Хмельницька область, Тернопільська область, Львівська область, ті, що територіально ближче лежать до території Польщі, вони мали досить такі хороші економічні стосунки, реалізуючи туди свої збіжжі, і власне таке припинення можливості експорту безпосередньо вдарить по цих українських товароробниках, тому що вони мають ще досить чисельні запаси зернових. Культур ще минулого сезону, які намагалися використати після реалізації кошти для здійснення посівної кампанії в Україні, тому що в Україні вже повною мірою розпочалася весняна посівна кампанія, і власне ці кошти дуже потребують українські товароробники. Тому, звичайно, ключовим моментом це те, що українські товароробники. Змушені були так само на складах утримувати українське зерно і думати, де їм знайти кошти. І в цьому моменті, коли ми говоримо про пошук цих коштів, варто було продовжити дію роботи пільгового кредитування в рамках програми 5.7.9, яка розпочала свою роботу з березня місяця. Але там є один момент, і на який ми завжди звертаємо увагу в сьогоднішній комунікації з міністерством фінансів. Профільними комітетами Верховній Раді України, що є обмеження 90 мільйонів гривень на одну юридичну особу. Якщо подивитися, то більшість середніх товароробників вже використали ці кошти. І, власне, коли ти використав кошти, нові кошти залучити через це кредитування, ти не можеш. Тому варто було б підняти ліміт до 180 мільйонів гривень, враховуючи ще ці умови, що вони не можуть продавати, тобто вони не мають коштів. І тоді, за ці кошти, аграрії, враховуючи дорогу. Посівну кампанію, тому що всі елементи, які необхідно задіювати під час роботи, вони зросли, підняли скільки разів, тому ці кошти їм дуже необхідні, пане Денисе? Враховуючи те, що зерно залишається в Україні, ті люди, які хотіли продавати його за межами нашої країни, чи можуть вони тепер розповсюджувати його на внутрішньому ринку? І чи не цей демпінгу цін в нас в Україні на внутрішньому ринку? Ну, слухайте, ми не можемо депільнувати всередині країни, тому що в нас його і так забагато. Тобто, ми завжди експортно орієнтовані в аграрному напрямку, і той те виробництво продовольства, яке ми забезпечуємо, вони в принципі воно працює. І ти там не не переноситиш ринок, якщо його немає всередині більшого попиту на споживання. Тому для нас звичайна орієнтація на зовнішні експортні потенціали. Робота з нашими партнерами по напрямках це Азія, Африка, це Близький Схід, це країни Європейського Союзу. Тому що ми повинні розуміти, що це проблема не України. Якщо ми згадаємо початок активних бойових дій на початку березня 2022 року, і коли Україна не могла експортувати збіжжя, то в світі ціни різко піднялись вгору. виключно за перший місяць. Більше 14%, далі пішло ще більше. І тоді світ відчув наскільки вони залежні і потребують українського збіжжя. Тому тоді, коли зараз виникає подібна ситуація, що в нас не зрозуміли обставини з зерновою ініціативою, тому що ми бачимо, що Росія шантажує світ. Тим, що не буде діяти 120 днів, але ще 60 днів. А тоді, вже в травні місяці, після 18 травня, ці 60 днів фактично припиняють свою роботу. І вже зараз цей сигнал негативно сприймається трейдерами, які не е, укладають форних контрактів з нашими товаровиробниками для здійснення експорту. Тобто, цей шлях, незрозуміла ситуація, яка складається. У нас виникають труднощі на експортних коридорах коридорами солідарності. Незрозуміло, чи зможемо достатньої кількості вивозити, і тоді виникає питання: а як же ж тоді бути в Україні, яка потребує коштів в період війни? А експорт агро це ключовий експортний потенціал країни? який в 2022 році склав 53% від загального експорту, що ми здійснювали, і як світ буде справлятися з ситуацією відсутності на ринку українського продовольства, особливо актуально для бідних країн світу, які його купували? Тому тут не потрібно затягувати скажімо так питання в довгу кишені і сподіватися, що якось воно само вирішиться? Нам негайно неганагально потрібно отримати підтримку дипломатично заяви політичних лідерів Європейського союзу і інших країн світу, які гарантуватимуть то, що Україна і надалі активно зможе використовувати коридори солідарності, гарантуватиме Брюссель, що в Україні продовжуватиме діяти без мит і без квот, які були запроваджені в червні минулого року, і таким чином ми будемо розуміти, що ми дійсно є партнерами. А пане Денисе, так для загального розуміння, за останні роки який відсоток українського зерна експортується саме через країни Європи? Ну для прикладу, якщо до воєнного період часу ми фактично здійснювали експорт до Європи порядка 27%. тобто це невеликі об'єми. Але якщо вже порівнювати 22 другий рік, можливо, це і здивує, але от власне сприяння цього без мити і без квот дало можливість збільшити цей торгівельний обмін, і фактично більше 55%, що є досить хорошим результатом. Ну, відповідно, ми хотіли б надалі теж мати такі можливості працювати, тому що той момент, коли ми зараз боронимо фактично демократичний світ, демократичну Європу від засилля. Країни агресора, використовуючи е, свої е, всі ресурси, в першу чергу, е, люди, які гинуть сьогодні на війні, ми стикаємося з ситуацією що хтось використовує це власних там економічних інтересах, користуючись можливістю недопуска України на ті ринки, які ми дуже потребуємо. Ми ж не можемо бути країною, яка весь час. Позичає, яка бере в борг. Ми повинні бути той країною, яка має що продавати. Нам є що продавати, отримувати за це достойні достойні кошти, які mm -hmm. в тому числі будуть направлятися на підтримку збройних сил України, тому що та гуманітарна допомога фінансова, яка йде на територію України. Ви знаєте, вона не може бути використана для збройних сил України, і власне лише з власних реалізованих продуктів, власних податків, ми маємо можливості підтримувати оборону країни, і це потрібно робити. Ну так справді тут важко з вами не погодитися, і саме експорт українського зерна в цьому контексті це ключовий напрям. Дуже вам дякую за те, що долучилися дякую. до нашого ефіру. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому зв'язку.